Міський парк культури і відпочинку у Рівному готується до відкриття нового сезону. Активна робота триває над приведенням до ладу атракціонів. Завершальний етап – оновлення фарбованого покриття. Перед цим усі атракціони перевіряли на справність.
Готувалися ми практично цілу зиму. Тобто інспектори проходять, дивляться технічний стан, дають приписи, ми їх усуваємо, а далі йде випробування динамічне і статичне. От, е, випробовують, потім нагружаємо їх, нагружаємо грузом відповідним, випробов-, проводиться випробування і тоді дають допуск, чи до, придатен до експлуатації, чи не придатен.
За словами директора парку, наразі усі атракціони відповідають технічним вимогам, навіть найстаріший півник, який був побудований у шістдесятих роках минулого століття. Загалом усім атракціонам в парку близько тридцяти-сорока років.
Ті, що знаходяться на балансі в нас, в основному дев'яності роки. вісімдесят дев'ятий, вісімдесят п'ятий, у цих роках практично забудувалося атракціонне містечко.
Ще до відкриття сезону у парку гуляють чимало людей. Наприклад, Юлія каже, це місце їй неабияк подобається.
Діти завжди полюбляють сюди приходити. Тут є як платні, так і безкоштовний майданчик. Е, В загальному багато дуже е, лавочок, е, можна просто відпочити. Класний у нас парк, велике міс-, е, велика площа парку, е, легені нашого міста.
Олександра і Ілона теж часто відвідують міський парк.
О, тут дуже комфортно знаходитися, і мені подобається, як його зараз оновлюють.
Подобається парк цей, тут дуже спокійно, дуже гарно. Реально мені подобається, що тут все замінюють більш на таке нове.
Однак є й те, що рівняни б хотіли змінити в парку.
А ну, бувають там якісь нерівності, коли там з коляскою гуляєш, там десь нерівний асфальт. Але бачу, що комунальники виправляють ситуацію, тому це дуже приємно.
Ну, в цілому, якщо е, будуть продовжувати все замінювати і, і е, атракціони нові поставлять, то буде все дуже гарно.
Новий сезон у парку Шевченка розпочнеться вже у цю неділю, двадцятого квітня. Рівнян та гостей міста чекатимуть з дванадцятої години дня. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.